Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2022-2023 років. 8 січня 2023 рік. Стадіон Ванда Метрополітано. Атлетіко Мадрид у себе вдома. Команда Дієго Сімеоне приймає каталонську Барселону Хаві. 1-0, Барселона перемагає. Єдиний м'яч на 22-й хвилині матчу забив Усман Дембеле. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, 4-4-2. Стартова розстановка в Атлетіко. Ян Облак у воротах, Стефан Савіч, Хосе Хіменес пара центральних захисників, Маліна, Мандава по флангах, відповідно, Ренілду, да? Відповідно, по флангах, да? Коке, Пабло Барріос пара півзахисників, Маркос Лоренте, Янік Феррейра Караско також діяли як півзахисники, але більше діяли все-таки як латералі. Антуан Грізман та Жоао Фелікс у нападі – це стартова розстановка Атлетіко. Хаві, головний тренер Барселони, 4-3-3, стартова розстановка Барселони. Марк Андре тер Штеген на воротах, Рональд Араухо, Крістенсен пара центральних захисників, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде. А по флангах Серхіо Бускетс, Гаві, Френкі де Йонг. Це в нас так, трійка півзахисників. Ансу Фаті, Усман Дембеле та Педрі у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч між Барселоною та Атлетіко. Ну і справді, друзі, Барселона, в принципі, заволоділа територіальною ініціативою, більше Барселона володіла м'ячем, більше Барселона позиційно атакувала. Ну, Атлетіко, команда Дієго Сімеоне, більше діяла на контратаках. Але, в принципі, атаки Атлетіко вони були доволі таки непоганими, і справді та, да? Ось, але реалізувати свої нагоди Атлетіко все-таки команда Дієго Сімеоне не змогла. Ось вона, 22 хвилина матчу. Барселона проводить дуже свою хорошу атаку. Дуже хорошу атаку. Проводять каталонці. Педрі набирає хід, Педрі, Педрі заходить аж на майданчик, проштовхає м'яч на Усмана Дембеле. Перепрошую, не на Усмана Дембеле, на Гаві, якщо не помиляюся. Ось чесне слово, друзі, вже трішки не пам'ятаю, на кого? На Гаві. Так відчуття, Педрі протягнув м'яч. Гаві віддає передачу на Усмана Дембеле, б'є Усман, гол! Усман Дембеле, 22 хвилина матчу. Каталонська Барселона. Дуже швидко, ну не прям швидко, але рахунок все-таки відкриває на 22-й хвилині матчу. Дуже хороша атака проходить Барселони. І Усман Дембеле свою гольову нагоду реалізував. Я би виділяв би у цій атаці би Педрі, який дуже здорово м'яч протягнув, віддав передачу якраз на Гаві.
І Гаві в самісінький темп віддає передачу на Усмана Дембеле. Усман б'є, Усман забиває. Чітко б'є Усман Дембеле в самісінький дальній кут. Усман Дембеле рахунок матчу відкриває на 22-й матчу. Потім і Атлетіко став відповідати. Хороша була атака в Атлетіко, і ось вона 33-й матчу. Атлетіко проводить свою позиційну атаку, йде подача з правого флангу. Маркос Лоренте, якщо не помиляюсь, подає. Хосе Хіменес, удар головою, удар! Повз ворота б'є Хосе Марія Хіменес, як же Атлетіко був близький до гола. Ще пригадується непоганий момент у Антуана Грізмана, коли Нік Феррейро Караско, 42 хвилина матчу, Атлетіко Мадрид проводить хорошу атаку, дуже хороша атака. По лівому флангу йде Караско, Караско віддає передачу на Грізмана, Грізман, удар Грізмана, Марк Андре Тер Стеген. Витягує удар Марк. Витягує удар Марк у виконанні Антуана Грізмана. Ось це так гарматний постріл був від француза, але Антуан свою гольову нагоду не реалізував. Перший тайм завершиться, Атлетіко програє 0-1, Барселона в свою чергу відповідно перемагає. Ось на другий тайм Кондогбія вийде в Атлетіко, Серхіо Регілон, Анхель Кореа, Тома Лемар та Альваро Мората вийдуть в Атлетіко, Франк Кессі, Роберто, Рафінья, Маркос Алонсо та Ферран Торрес вийдуть у каталонського гранда на другий тайм. Атлетіко намагався відігратися, і в принципі в Атлетіка були непогані перспективні атаки, які не вдалося реалізувати. Але справедливості раді Барселона мала свої нагоди. Каталонський колектив також відповідав всіми небезпечними нагодами. Пригадується момент Усмана Дембеле на 62-й хвилині матчу, коли француз вийшов один на один, але пробив повз ворота. І справді так. Барселона, в принципі, знаєте, володіння м'ячем, в принципі, потім Атлетіко трішки підрівняє володіння. І Барселона, в принципі, не проти була м'яч віддати Атлетіка. В принципі, команда Хаві, я вам хочу так сказати, в принципі, дуже надійно. Взагалі, у тому сезоні 22-23 Барселона дуже мало пропускала. У Барселони була найкраща оборона в Іспанії. І да, Атлетіко було важко пробити таку оборону. Хоча команда Дієго Сімеоне намагалася справедливості раді це зробити, і атаки були непоганими, і справді. Там ще й вилучення Ферран отримує Стефаном Савічем.
Ось, у Атлетико був неймовірний шанс у компенсований час. Просто момент, я не знаю, просто неймовірний. 6 хвилин суддя компенсував Атлетіко. 94-та хвилина матчу. Атлетіко проводить свою атаку. Маркос Лоренте. Передача на Каре. Якщо не помиляюся, Каре, Ангель Каре заходить на удар, простріл. Грізман. Удар Грізмана, Тер Стеген. Марк-Андре Тер Стеген. Цим сейвом тільки підтверджує, чому його вважають одним з найкращих воротарем в світі, хоча, друзі, там все-таки не Марк-Андре Тер Штеген відбив цей удар, а Рональд Араухо. Рональд Араухо, саме уругваєць, виносить м'яч з лінії воріт. Ось це так шанс був Атлетіко на 94-й хвилині матчу. Програє в кінці кінців Атлетіко 0-1. Ну, а Барселона, в свою чергу, перемагає, але Атлетіко показав дуже хороший футбол у той день. І ось емоції футболістів Барселони. Друзі, якщо, до речі, ми з вами подивимося статистику даного поєдинка, то Атлетіко вдвічі більше наносив ударів по воротах, 20-10, 5-2 за ударами в площину, тобто Атлетіко то переграв та Барселону за моментом, да? Володіння 40 на 60, перевага Барселони, 7-4 за кутовими. За гольовими нагодами 2-2. Дві гольові нагоди було в Атлетіко, дві гольові нагоди команда Дієго Сімеоне не реалізувала. У команди Хаві було дві гольові нагоди, одна гольова нагода була не реалізованою. 424 передачі в Атлетіко, 336 передач були точними, 79% точність передачі, 634 передачі у Барселони, 541 передача була точною, 85% точність передач, 2-1 по офсайдах, з 20 ударів у Атлетіко 5 ударів в площину, 8 ударів повз ворота, 7 заблокованих ударів у Барселони, з 10 ударів, одне влучення в каркас воріт, 2 удари в площину, 3 удари повз ворота і 5 ударів були заблокованими. По успішних відборах 14-13. До речі, 58% успішності в Атлетіка, 59% у Барселони. 1-3 по сейвам, 7-26 по винісі м'яча, 14-13 за перехопленнями, ну і 8-16 це у нас порушення правил, 2-3 по жовтих картках, 1-1 за червоними картками. Справді, друзі, дуже такий хороший матч справді відбувся. Справді тоді, да? 8 січня 23 року. Якщо так підсумок підбити того матчу, то в принципі вважаю, що Атлетіко на поразку не награв. І нічия було більш таким рахунком би справедливішим, але Барселона перемагає.
Ну, не скажеш, що це не по ділу. В принципі, Барселона, як і Атлетіко, дуже здорово справді виглядала. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 8 січня 2023 року. Стадіон Ванда Метрополітано, Атлетіко Мадрид Барселона 1-0. Барселона перемогла. Осман Дембеле на 22-й хвилині матчу приніс Барселоні перемогу. Друзі, я вам усім хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте там щасливими завжди, да? Я вам усім тільки добра бажаю, будьте щасливими, друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.